Друже, вітаю на каналі Останній Перекрас. Мене звати Михайло Нетреба, і сьогодні я знаходжуся в магазині Malevich LKM для того, щоб протестити та показати вам цікаву машинку. Це у нас Rupes, полірувальна ексцентрикова машинка з акумуляторним типом енергозабезпечення. Тобто це акумуляторна машинка безкабелова, безмережева. Відео має вийти дуже цікаве, тому що мені хочеться розвіяти декілька міфів про цю машинку. І найцікавіше — це її ціна. Я скажу в кінці відео, тож додивись до кінця, будь ласка. Якщо ти ще не підписаний, натисни кнопку підписатися, постав дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, постав вподобайку та напиши якийсь коментар. Будь-який коментар мені буде дуже приємно, а каналу це буде дуже корисно. Отже, погнали. Так, перше, що хочу сказати, ця машинка йде, ну, її можна купити окремо. Саме в даному випадку ми оглядаємо набір, тобто це професійний набір, в якому комплектація його, ну, я зараз її покажу. Тобто це у нас основна машинка. Машинка на перший погляд виглядає дуже прикольною ергономічної форми, як і всі рупеси. Тобто по формі вони тут нічого нового не зробили. Єдине, що вона легесенька, тобто, на мою думку, вона легше, ніж звичайний Mark 3 з ходом 15 мм ексцентрику. Далі в нас в комплектації йде дві батарейки. Отак вони виглядають, зараз будемо діставати, ставити. Потім у нас в комплекті йде зарядний пристрій для двох батарей також, тобто можна заряджати одразу дві батареї. Тут якісь індикатори купа, тобто показує заряд батарейки, чи заряджається вона і так далі. І навіть температура батарейки, це дуже прикольно, що, тобто, я так розумію, можливо, можна контролювати перегрів батареї, якщо вона перезаряджається. Кабель до зарядки обов'язково. Далі в нас в комплекті дві пасти по рупесу. Це у нас Dual Action Fine і Dual Action Coarse. Це перший крок, це другий крок. До речі, якщо ви не пробували, ну, спробуйте, дійсно прикольні пасти. І з приводу кругів я завжди рекомендую в будь-якій лінійці, в якій би ви не працювали, використовувати тільки рідні круги. Якщо це рупес, це рупес, якщо це Фарекла, то це Фарекла, якщо це Картек, то це Картек. Можливо, іноді поєднувати якісь зв'язки, але я все-таки прибічник того, що треба от в одній лінійці працювати. Тому нам Rupes дає до цього круги рідні, тобто це у нас Dual Action Fine та, дивно, два Dual Action Fine круга. Ага, і тут у нас ще хутро. Це у нас раз хутро, два хутро, три хутро. Поролон Intermediate. Чесно кажучи, не юзав ще такий. Прикольна упаковка. Ця крафтовий папір, типу, і тут написано Екопак. Коротше, паряться вони про екологію.
Так, що тут у нас ще є? Ще якийсь поролон, такий на дотик, ну, не знаю, на відчуття середньої жорсткості. От, і ще одне хутро. Дуже дивно, декілька просто однакових кругів. Ну і пофіг, все одно класно, тому що з ними круто працювати, з цими кругами. Будь-який рупесовський круг, він крутий по якості та реально уступає ціною по інших брендах, тому що таких дешевих кругів, як у Рупеса, у нормальних брендів немає, тобто таких хороших. І один мікрофібровий рушник. Тут у нас ключик для розбирання, якась інструкція, мануал, гарантія і так далі. Тобто все, тут більше нічого цікавого нема. Все, це ми відкладемо назад. Що ж, хотілося вам про машинку розказати. По-перше, монтуємо батарейку. Тут на металійці зробили. Блін, ну реально Rupes, Італія, все-таки дуже прикольно, тому що у всьому от вбачається такий якийсь, ну, якби професіоналізм, тому що, наприклад, на батарейках є захисні такі пластини, щоб не замкнула батарея, якщо, я не знаю, на що вони розраховували, чи сюди водичка потрапить, чи ще якась фігня, але досить круто, що вона тут є. Тобто, тому що я такий перший раз, типу, взяв спробувати, раз, щось не засовується, а тут треба оцю захисну штучку зняти. Ставимо батарейку. До речі, ця машинка називається ibrid Technology. Я так розумію, це, ну, через те, що вона на акумуляторі. Тобто, тому що до цього я юзав тільки ibrid з маленькою платформою, тобто для важкодоступних місць. От, ну що, вмикаємо. Тут у нас є регулятор швидкості, кнопка вмикання і фіксатор його в включеному положенні. На перший погляд вона вібрує менше, ніж звичайний Mark 3. Це у нас перша швидкість. Піднімаємо. Це у нас шоста швидкість, тобто максимально. В принципі, вібрації мало, але вібрація є. Коротше, прикольно. А, чуєте, як зупиняється? Тобто мені таке відчуття, що там щось не альо. Тобто є таке відчуття, що там щось не вистачає чи змащувальних якихось матеріалів. Не знаю, можливо, це тому що перший пуск, але в моєму розумінні ця машинка мала б бути. Ну, це такий єдиний момент, який я помітив, тому що, в принципі, по всьому іншому, ну, машинка мені досить імпонує. Прикольна підсвіточка, типа це така дрібничка, але, ви знаєте, прикольно, коли в тебе є щось таке технологічне, не таке, як у всіх, тому що цей кіт, ну, реально він коштує своїх коштів, тобто це машинка, навіть якщо які в неї недоліки не були, там, ну, я маю на увазі, то, що вона там зупиняється не зовсім там плавно, так, як і хотілося б. Вона коштує свої гроші, тому що Rupes реально відходить 10, 15, 20, 30 років. Ти будеш замінювати тільки там, я не знаю, кнопку через там 10 років. І я хотів сказати кабель, тому що буває перегинається, але тут кабелю нема. Тобто реально все, що тут може вийти з ладу, це кнопка через те, що її постійно так вмикають, вимикають.
Так, а що ж я хотів за міф розвіяти? Дивіться, я багато бачив відосів, там, де беруть Rupes, новий оцей ibrid з акумулятором, і ставлять на нього монетку, і типу він настільки не вібрує, що монетка не падає. Давайте з вами затестимо цей момент. Коротше, беру я 5 гривень, отаку от монетку. Ну і давайте спробуємо десь її поставити. Так от. Напевно, краще на вімкненому. Як не крути, а вібрація є. Давайте на першій швидкості. Ніяк. Падає просто і все. Так, ну і для чистоти експерименту давайте на останній швидкості спробуємо. Ні, ніяк. Навіть коли кладеш монетку, вона там не тримається. Тому я вважаю, тут трошки схитрували виробники, або ті маркетологи, які рекламують, або ті продавці, які рекламують і записали такий відос. Тобто ця машинка реально менше шумить, вона менше вібрує за звичайний Mach 3, а тим паче за якісь там інші виробники ексцентриків, тому що Rupes це такий от, ну, дійсно стовп такий промисловості, тобто який в інструменті користується великою популярністю. Тепер давайте коротесенько пробіжимося по характеристикам цієї машинки. Значить, хід ексцентрику у нас 15 мм на цій машинці, діаметр платформи 125 мм, тобто ви можете сюди монтувати круги з посадочним місцем 125 мм, а робоча платформа буде 135, 150 або навіть 180 мм. Вага цієї машинки з акумулятором всього 1,7 кг. Це дуже легко, тому що ви можете працювати нею на дахах, на капотах і так далі, реально навіть одною рукою, отак, ну, якщо захочете. Знаєте, як в тому відосі, як бачить клієнт, як ми поліруємо, як бачить, як насправді детейлер полірує поверхню. Напруга у нас в батарейці 18 вольт, кількість обертів від 3000 до 5000, тобто на першій швидкості в нас 3000, ну і можете піднімати до 5000 обертів. Комплектація Basic, ще раз повторюся, в нас входить сама машинка, два акумулятори, зарядний пристрій на два акумулятори, дві пасти, 6 кругів та одна мікрофібра. Це комплектація Basic, яку ви можете придбати в магазині Malevich lkm на даний момент, сьогодні 6 травня 2024 року, всього за 840 євро або 36 тисяч гривень по актуальному курсу євро до гривні. Для замовлення напишіть нам в інстаграм, всі посилання корисні знаходяться під відео, посилання на магазин, посилання на мій особистий блог в інстаграмі, посилання на мій Тік-Ток і так далі.